Ви знаєте, друзі, от вкотре я переконую, що присказка «людина предполагає, Господь Бог розполагає» 100% працює в вашому житті. Коли я закінчував університет, я отримав 5 пропозицій йти в аспірантуру. Це металоконструкція, залізобетонна конструкція, основання, фундаменти, теоретична механіка і технологія і організація. Але ж я ж вважав себе вже крутим спецом, і я вирішив піти в практику, в життя, тому що 3,5 роки технікуму, 5 років університету, навчання, ну, трошки вже було ось тут, чесно кажучи. Але криза, нема роботи, і по знайомству я потрапляю у фірму, котра займалася ремонтами і реконструкціями, але замовлення там були також і бюджетні. Я потрапляю в підрозділ, котрий займається саме бюджетними об'єктами. І на протязі багатьох років я там пропрацював. І це дозволило мені освоїти нові технології, нові матеріали, тому що саме це могли дозволити при держбюджеті. Приватна людина собі такого дозволити не могла. Це все ж таки кінець 90-х, початок 2000-х. А потім вже квартири, офіси, будинки, торгові центри, своя фірма, проєктування. І як пішло, понеслося. І от ми зараз в цій точці, коли у нас повномасштабне вторгнення. І буквально на днях молоді хлопці, котрих ми взяли на роботу, думали, будемо їх вчити, підтягувати, зібрали речі і через відкриті кордони, дякую владі, чухнули в Європу. Сподіваюся, життя налагодиться, все у них буде в порядку, ну а ми залишились тут, в Україні, будемо її відбудовувати. А у мене повернулися думки відновити курси, тому що до вторгнення у мене був курс, я його проводив один раз на рік, а зараз я хочу це зробити все ж таки, напевно, на постійній основі, для того, щоб допомогти молодим архітекторам, інженерам встати на ноги, отримати впевненість в себе і щоб вони навчилися працювати в команді, тому що в житті це дуже-дуже буде корисним. Тому, яким би я не був, що б я в цьому житті не робив, доля мене все одно привела до того, що треба навчати, більше приділяти цьому увагу. Отаке от воно життя.